Результату, щоб дізнатися, який ми можемо отримати вихід на даних комплектах, ми ще дістаємо фільтрувальний мішок, ще раз перемішаємо і залишимо там 20-30 хвилин, не більше. І все. І тоді вже можемо чітко оцінити продуктивність двох пресів. Достаємо нашу бочку і вистукуємо наш фільтрувальний мішок. Покажу, як це все відбувається. Хоча також можете ще оцінити, скільки ще в поддоні залишається олії. Ми ніколи, в принципі, не показуємо це, там ще також є достатньо олії. Так що дістаємо наш мішок, хоча він дуже легенько, він сам вилетів, можна сказати. Ну, 30 тонн, не дуже сильне навантаження. Так, що ми перемішаємо його. Ну, навіть, бачите, не спресований дуже сильно. Хоча ще олія, ми може потім ще дожмемо на 50-ки, щоб не залишати вже олію. Ну, для експерименту робимо так, як має бути. Щось важко йде. Так, дістаємо ще ми наступну нашу діжку з 50 тонних. Так. Ну, тут буде важче. Буде важче трішки доставати. Ну, зараз подивимося. Хоча також взагалі не важко. Ми навіть на 100 тонному комплектику пресували льон, він так, як, знаєте, як подушечка. Пух, і все, назад розпух. Типу, що то же саме. Не дуже сильно взагалі.